Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам найцікавіші акції в червоному маркеті. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Почнемо. Засіб для прання універсальний фріш, об'єм чотири літра, ціна дев'яносто гривень зі знижкою. Далі йде у нас туалетний папір, чотири штуки в упаковці, ціна сорок гривень. А це готуємось до весни. Обирайте насіння на будь-який смак. Насіння петрушка, кріп, щавель двадцять гривень, десять грамів в упаковці. Всі інші в асортименті вісім гривень. А це серветки вологі, бебі, дитячі. сто двадцять штук ідуть в упаковці, ціна двадцять гривень, гарна знижка. Шкарпетки дитячі йдуть в асортименті та й чоловічі, ціна двадцять гривень. Порошок кисневий для прання універсальний, об'єм чотириста грамів, ціна тридцять гривень. Засіб для миття посуду саме те, чотириста сімдесят п'ять мілілітрів об'єм, ціна п'ятнадцять. Крем-мило, молоко мед та диня чотириста п'ятдесят об'єм, коштує тринадцять гривень. Пакети майка сто штук в упаковці, двадцять два на тридцять шість сантиметрів, двадцять гривень. А це вже йдуть пакети для сміття, тридцять штук в упаковці на тридцять п'ять літрів, ціна лише десять гривень. Супер ціна на цукор. Вага дев'ятсот грамів, коштує двадцять гривень. Дві пачки по двадцять, якщо третя, то вже інша ціна. Крупа гречана теж іде зі знижкою, вага дев'ятсот грамів в упаковці тридцять гривень. Кава розчинна Макофі Арабіка сто двадцять грамів сто гривень. Чорна карта кава розчинна сто грамів в упаковці сто двадцять дев'ять дев'яносто. Мелена кава Старого Львова до сніданку двісті п'ятдесят грамів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Кава мелена Старого Львова марципанова двісті п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять дев'яносто. Шпроти йдуть в олії, торгова марка Даринка двісті сорок грамів шістдесят гривень.
Зелений горошек, торгова марка Любава, чотириста двадцять грамів, ціна тридцять гривень. Молоко Житомирський молочний завод, два з половиною відсотка тривалого зберігання, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, сорок гривень. Томатна паста Томатіна двісті сімдесят грамів, тридцять гривень. Заправка томатна томатіні з буряком двісті сорок грамів, двадцять п'ять гривень. І заправка з болгарським перцем теж двісті сорок грамів, двадцять п'ять. Далі йде вірмішель швидкого приготування чібі в асортименті шістдесят грамів, вісім гривень. Вірмішель швидкого приготування гарненька, теж в асортименті вісім гривень. А далі дитячі колготки для дівчаток та хлопчиків. Склад бавовна, еластан, ідуть в різних розмірах, ціна зі знижкою п'ятдесят гривень. А це така іграшка м'яка або подушка серце, новинка, ціна двісті п'ятдесят. І це така новинка, іграшка м'яка, овечка кулька біла, чотириста п'ятдесят гривень. І ось такий ведмедик, іграшка теж м'яка, довжина двадцять п'ять сантиметрів, ціна сто вісімдесят. А це теж новинка, іграшка м'яка, єнот дівчинка. Для дівчаток триста гривень. Іграшка потягушка, ведмедик двісті п'ятдесят гривень. А це така цікава іграшка м'яка, червона панда, яка цепляється на руку. Ось так вона виглядає. Іде зі знижкою сто п'ятдесят гривень. І це зайченя теж м'яка іграшка на руку сто двадцять дев'ять дев'яносто. А це набір свічок яблуко з кардамоном. вісімнадцять штук ідуть в упаковці. Ціна вісімдесят гривень зі знижкою. Знижка ще йде на корм для котиків, м'ясна лавка, торгова марка. В асортименті сто грамів, десять гривень за упаковку. Корм для папуг, мультивітамін та горіховий. В упаковці сто сорок грамів, ціна тридцять гривень зі знижкою.
Ще знижка на паштет для котиків, ось такий з рибою та м'ясне асорті сто грамів двадцять п'ять. Далі в нас іде фарба для волосся, палет в асортименті відтінків, ціна дев'яносто гривень. Крем-фарба для брів, теж в асортименті відтінків двадцять гривень зі знижкою. Гель для душа, шик, ідуть з різними ароматами, об'єм чотириста мілілітрів, ціна п'ятдесят гривень. Гель для душа лавандова симфонія, об'єм чотириста мілілітрів, ціна тридцять гривень. Дав гель для душа теж в асортименті, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна дев'яносто. Шампунь для волосся, лінія краси, об'єм та густота та відновлення п'ятсот мілілітрів об'єм сорок гривень. Гліскур, шампунь теж в асортименті чотириста мілілітрів об'єм сто п'ятдесят. І бальзам Гліскур двісті мілілітрів об'єм сто двадцять. Мило для прання Маестро. Вага сто двадцять п'ять грамів вісімнадцять гривень зі знижкою. Рідке мило господарське дев'ятсот мілілітрів об'єм тридцять гривень. Крем для рук саме те гліцериновий тринадцять гривень, дівчатка. А це крем-маска для ніг Евелін Екстра Софт сто грамів вісімдесят гривень. Крем для рук Мій каприз. Іде в асортименті сто мілілітрів об'єм тридцять гривень. Маска для обличчя теж в асортименті двадцять п'ять гривень. Далі в нас ідуть рідкі патчі під очі п'ятнадцять мілілітрів об'єм дев'яносто дев'ять дев'яносто. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук в упаковці, ціна тридцять п'ять. І серветки косметичні сто штук в упаковці, ось такі, двадцять п'ять гривень зі знижкою. Зубна паста Саніна, захист для чутливих зубів та відбілююча, дев'яносто мілілітрів об'єм тридцять п'ять.
Зубна паста Colgate Max Fresh велика сто двадцять п'ять мілілітрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Засіб для прання для темних та чорних речей. Сама, об'єм один літр, ціна п'ятдесят гривень зі знижкою. Фа антиперспірант жіночий в асортименті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Антиперспірант Nivea Men теж в асортименті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Nivea кульковий антиперспірант в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. Шампунь для волосся дитячий Джонсон блискучі локони та щоденний догляд сто двадцять дев'ять дев'яносто триста мілілітрів. Шампунь Пінка Джонсон теж сто двадцять дев'ять дев'яносто триста мілілітрів. Та шампунь дитячий Вухастик об'єм двісті мілілітрів йде зі знижкою шістдесят гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!